Набивання АС азбестове сухе. Сальникове набивання АС є однією з марок азбестових ущільнювальних шнурів, що виготовляються згідно з ГОСТ 5152-84, що рекомендується до використання у статичних умовах. Набивання сальникове АС неграфітоване сухе працює в нейтральних хімічних умовах: повітря, вода, пар, а також агресивних середовищах, нафтопродукти, аміак, інші активні субстанції. Експлуатується при температурах до 450 градусів, залежно від типу речовини середовища. Має морозостійкість -70 градусів. Таке сальникове набивання використовується тільки для арматури та нерухомих агрегатних з'єднань із відносно низьким тиском, допустимий рівень якого 5 мегапаскаль в теплоізоляційних цілях та для герметизації. Необхідний розмір та його вартість ви можете уточнити у відділі продажу. Компанія «Стандарт Комплект» надає широкий асортимент товару, з яким можна ознайомитися на сайті компанії. Посилання знаходиться в описі.